Дотування будь-чого, використання такого роду коштів на підтримку бізнесів. Я вже згадав про поляків. От ви просто подумайте, яка зараз ситуація з польськими так, так званими фермерами. Уявляєте, от я, наприклад, поганий бізнесмен. Я не звожу кінці з кінцями, бо в мене низькі врожаї, бо в мене висока собівартість, і взагалі я п'ю гуляю замість того, щоб працювати день і ніч. І, і тому подібне. Але нас таких чимало. І от в нас погано йдуть справи. Що мені достатньо зробити? Перекрити, значить, кордон. І нехай домовляються, нехай мені дають дотації. Це бізнес. Яке це має відношення до бізнесу? Тобто перекрив кордон, все, і прекрасно.
Ну так.
Значить, мій прем'єр-міністр завтра побіг в Євросоюз кричати гвалт, дайте гроші, бо в мене тут біда, і бачите, я не можу тут допомагати українцям, бо, е, бо в мене фермери бастують. І дадуть гроші. Але де тут бізнес? Це ж не бізнес. Так економіка не живе.